Вітара 2025 року отримала стильне та функціональне оновлення екстер'єру та інтер'єру. Базова комплектація джель оснащена легкосплавними дисками 17-й радіус, а також датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ до автомобіля, запуск двигуна відбувається з кнопки. А ще немало важливо, мається оновлена система Clarion з 7-днімова тачскріном і камерою заднього огляду, яку я вам зараз покажу. На українському ринку представлено на сьогоднішній день три варіанти комплектації GL, Plus GL та GLX. До палітри кольорів додалося два нових відтінки. Тепер їх всього налічується 10. І ви можете обрати той варіант, який вам більш всього вподоби. Оновлення торкнулись також мультимедійної системи. Їх на сьогоднішній день налічується дві. Одна представлена у вигляді 7 дюймового тачскріну від компанії Clarion, а інша представлена від компанії Pioneer 9-дюймова система. Одна і інша система мають також підтримку Android Auto і CarPlay. І одна і інша система оснащені камерою заднього огляду. Тепер автомобілі Вітара представлені не тільки з автоматичною коробкою передач. Перше, для українського ринку автомобілі комплектуються 6-ступеневою механічною коробкою передач. Але більш до того, комплектація GL Plus можлива повнопривідна з фірмовою системою Allgrip. GL Plus комплектація додатково оснащена євротонуванням, кліматконтролем, підлокітником, а також дзеркалом заднього огляду з автозатемненням. А комплектація GLX оснащена. Всіми додатковими опціями, як і попередні, комплектації автомобіля. А також додатково має комбінований салон шкіра плюс замш, 9 9-дюймовий тачскрін від компанії Pioneer, рерінги на даху, трішки інший візерунок на дисках, електричне складання бокових дзеркал. І ще, що немало важливо, це передні та задні датчики паркування.